Дослідження хімічних явищ. Нам знадобиться обладнання, хімічні склянки, пробірки, ложечка для спалювання речовин або металевий шпатель, скляна паличка, шпателі або ложечки, спиртівка, сірники або запальничка. Реактиви: вода, засіб для прання, харчова сода, цукор, розчин фенолфталеїну, пакетики з заваркою чаю, оцет. Досліди з пральним порошком і чаєм. Налийте у дві хімічні склянки теплу воду об'ємом близько третини склянки. У першу склянку додайте засіб для прання, порошок масою 1-2 грами або рідину об'ємом 2-3 мл. Перемішайте вміст склянки скляною паличкою до повного розчинення. До утвореного розчину додайте кілька краплин розчину фенолфталеїну. Що ви спостерігаєте? У другу склянку опустіть пакетик із заваркою чаю. Зачекайте півхвилини. Пакетик вийміть. Розчин перемішайте. До утвореного розчину долийте оцет об'ємом 2-3 мл. Що ви спостерігаєте? Прожарювання цукру. У ложечку для спалювання або на металевий шпатель помістіть цукор. Обережно нагрійте у полум'ї спиртівки до появи запаху. Яким візуальним ефектом супроводжується цей дослід?
Реакція соди з оцтом. У суху пробірку наберіть харчову соду так, щоб заповнити дно пробірки. Долийте воду до чверті об'єму пробірки. Струсіть пробірку до повного розчинення соди. До утвореного розчину долийте оцет об'ємом 1 мл. Опишіть ваші спостереження. Спостереження за процесом горіння. Запаліть гніт свічки. Спостерігайте, що відбувається з парафіном під час горіння. Загасіть полум'я. Що відбувається з гнотом під час гасіння?